Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 23 листопада, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, щось цікавеньке продають.
Над вами меседж.
Чайний сервіз. Кобальт. В новому стані. Довбиш відповідає третьому сорту. Будь ласка, блюдце. Складається з чайника, цукорниці, 6 чайних пар. Ціна 2500 гривень. Чайна пара Гігант. Називається Любава Кобальт. Зверніть увагу, ручний розпис. Дуже гарна квітка. Полонський фарфоровий завод відповідає третьому сорту. Блюдце. Діаметр орієнтовно 17 см. Ціна 1600 гривень. Ось, будь ласка, друзі, сам процес, як людина вибирає фарфорові вироби. Здається, полтавський фарфор. Від чайного сервізу польові ромашки. На кришці є скол. Щось цікавеньке продає. Поїлочка. Курорт Трускавець. Костянтинівка.
Не, вы сняли без спроса, еще почитайте.
Кішечка.
Они сильно много хотите?
Попільничка у вигляді рибки. Можливо, Васильків. Ціна 500 гривень. 15 гривень за одиницю. Тарілочки для перших страв, рельєфні. Є невеликі потертості. Німеччина кава. 25 гривень, в наявності 4. Доброго дня, пане Олександре.
Добрий день.
Що ви сьогодні нам цікавенького знайшли?
Ну, смаколики.
Покажіть. А, смаколики.
За півціни дуже 80 гривень хурма і 40 гривень корольок.
Скільки? Угу.
Отак приходьте, друзі, на Петрівку і смаколики за півціни дуже гарні і смачні.
О. <laughs>
Будуть вітаміни, буде здоров'я і можливість ходити по Петрівці.
Дякую, дякую. Слоненятко. Ваза. Практичне призначення. Константинівка. Клеймо. Ціна 1100 гривень. На годиннику 8 година 30 хвилин. Ми зараз, друзі, на головному ряду з вами. Будь ласка, така картина. Людей небагато. Супниця. Зображення месеновський букетик. Клеймо Коростень, третій сорт, ціна 800 гривень. Ваза, Васильківська майолика. Автор подружжя Протор'єви. Ціна 1800 гривень. Чайник, золота сітка, ручний розпис. Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду 1960 рокам. Три чайних пари. Ціна звичайно 450 гривень, ціна чайника 650.
Таця, доливний чайник, заварний, цукорниця, 12 пиріжкових тарілок, десертні піали, ваза, ручний розпис, Сумський фарфоровий завод, 10 гарненьких чашок, вся позолота на місці, відповідає другому сорту, ціна 10 тисяч гривень за все. Кобальтова чайна пара, ландиш, ЛФЗ, ціна 800 гривень. Чайна пара гігант, ручний розпис, Баранівський фарфоровий завод, ціна 1350 гривень. Рідкісний світильник 1950-х років, Баранівка. Декілька раз зустрічав, але без верхньої кришечки. Або кришечка є рибки, рибка відсутня, відбита.
Не сейчас, не, он побегает, когда ему
1400 гривень. Блюдо. Зображення об'ємний виноград. Рідкісне блюдо, ручна робота. Виробник Кузнєцов. Розміри 19 см на 30 см. Ціна 3500 гривень. Кавовий сервіз. Так, ручний розпис.
Черный пакет.
Присутні елементи позолоти. Довбишевський фарфоровий завод. Цукерниця.
Закончились, наверное, у нас маечки, да? Не висят там?
Ціна 8500 гривень.
Березне. Наслучанська Швейцарія. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. І до нього йде 6 скляночок. Ціна 300 гривень за набір. Скільки коштує? Коростенський фарфоровий завод. Ціна 900 гривень. Дуже гарний. Настінна тарілка. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Другий сорт. Діаметр 24 см, ціна 1400 гривень. Чайний сервіз в новому стані. Ручний розпис. Клеймо Кремге Світловодськ. Ось, будь ласка, сіточка. Другий сорт. Чайник, цукорниця. Молочник. 6 чайних пар. По формі виключно притаманне кремгесовському виробництву. Ціна 2500 гривень. Чайний сервіз. Зображення природа, тварини. Будь ласка, на чашці дикий кабан, олені, кози, На чайнику зображений лось та його сім'я. Є деколь на кришечках. Складається з чайника короля столу, цукорниці, маслянки. До речі, досить зручна. Поміщається пачка масла та 5 чайних пар. З двох сторін зображення. Клеймо Сумський фарфоровий завод відповідає третьому сорту. Ціна 1300 гривень. Даний чайний сервіс на 5 осіб. Пане Олександр, доброго дня ще раз.
Добрий день.
Що ви цікавенького продаєте? Кухлик.
Львів.
Львів, так? Ага, ЛКСФ. Скільки коштує?
400 гривень.
400 гривень, так? Ага. А штоф?
200.
200 коростень. Пробка є до нього, так?
Так, він тільки підписаний.
Ага. А що написано кому? Дорогой Яков Прохорович, желаем счастья и здоровья. 1960 рік. Ну, до речі, досить гарне побажання. Я вважаю, що навпаки прикрашає штоф. Підкажіть, будь ласка, що за
Васильків.
Васильків? Ручна робота, так?
Так.
А хто автор?
На жаль, не скажу.
Скільки коштують?
300 маленький, 500 великий.
500 велике, маленьке 300. Так, а це барильце, так?
Так, опішня.
Опішня. Ага. Який об'єм?
70-ті роки, ну, приблизно десь, можливо, пів літра.
500 мл. Скільки коштує?
300 гривень.
300 гривень. Так. Мені особисто симпатизує даний песик.
Львівський песик, 60-й рік.
Львів 1960, так? Скільки коштує?
300.
300. Ага. А пташечка?
Пташечка 400.
Хто виробник?
На жаль, не можу сказати.
Ага.
Так. Полонський фарфоровий завод. Скільки коштує?
200 гривень.
200 гривень. До речі, досить ціна помірна.
Фарфоровий.
А бандуристик скільки мініатюра?
850.
850, також полонне.
Конфетниця спагетти почем?
1200.
1200?
Да, це Росія, 20-30.
Я вже дивилась у вас. І на цій неділі, і все якось були зайняті, не спитала, скільки коштує.
То, що дуже часто в основному Германія попадає.
Да. Ну, в мене діти от в Германії.
Пане Олександре, побажайте, будь ласка.
Бажаю всім підписникам сонячного та мирного неба і якнайшвидшого завершення війни.
Так. Все, щиро дякую ще раз. Будьте здорові, до зустрічі.
До зустрічі.
Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Сьогодні, звичайно, людей небагато. Як продавців, так і покупців досить мало. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал. Все, що побачу, почую, продемонструю на відео. Бажаю приємних переглядів. Хокейні шайби, годиннички.
Не, вряд ли. Причем здесь ультрафиолет?
Ціни різні, від 50 гривень до 350 гривень.
Я буду. Я даже не знаю, потому что ну, ладно, статуэток разных. А вот такая статуэтка интересная.
За 500 гривень можу віддати. Хочете отак вместе з часами 1000 гривень?
Так, тогда надо посмотреть.
Щоб я їх просто не розбив ніде.
Да.
Статуетка ціла, а це ж, ну, це наклеєні ось ці штуки, поняв?
А, це наклеєння, да.
Скільки коштує? 500 гривень. Київ. Тарас Григорович Шевченко. А мужчина в розсвіті сил? Дядько в розквіті сил.
400 гривен.
400 гривень. Дід Мороз. Штоф. Кришка нерідна. Коростенський фарфоровий завод. Ціна 650 гривень. Будянський фаянсовий завод. Ручний розпис. Рідкісний глечик. Коштує 900 гривень. Зображення польові квіти. Київ. 300 гривень. Рідкісний чайний сервіз. Ручний розпис. На 3 чайних пари. Клеймо Довбиш. Ціна 3000 гривень. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!